Ууу. Друзі, кайф, просто кайф. Пахне барбарисом, овочами, м'язком, куркумою. Супер. Кайф. Давайте вино. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук. У новому рецепті ми вам розкажемо, як приготувати в автоклаві узбецький плов. У нас тут буде п'ятсот грам рису, п'ятсот грам яловичини. Ви можете використовувати яловичину, курочку, свинину, баранину. В оригіналі краще використовувати або баранину, або яловичину. У нас буде морквочка, у нас буде цибулька, чесничок. Спеції будемо використовувати барбарис, чорний перець, духмяний перець, гострий перець. Будемо трішки кураги, куркуми використовувати та лавровий листочок. І це все разом будемо з'єднувати. В першу чергу нам потрібно приготувати зірвак. Це основа для того, щоб приготувати наш плов. Тобто ви обсмажуєте спеції, ви обсмажуєте яловичину, ви додаєте там моркву, цибулю, і тоді ви додаєте рис, і у вас це перетворюється щось на плов. двісті грам цибульки нарізаємо ось такими півкільцями. І пам'ятайте, для плову нам потрібно використати багато соняшникової олії. От десь на кілограм рису близько двісті п'ятдесят — триста грам олії. У нас це трошки буде менше, у нас це десь буде сто п'ятдесят — двісті грам. У ній це все буде обсмажуватись, і тоді рис буде розсипчастий, смачний, ароматний, спеції з'єднаються з цією жиром, з цією олією, і воно буде максимально смачно. Тому я навіть цим дозатором зараз не користуюся. Я просто ось так вливаю величезну кількість олії, близько сто п'ятдесят — двісті грам. І тут ми будемо це все обсмажувати. Да, колеги скажуть, що я е, взагалі що стільки олії використовую, але має бути смачно. Моркву я нарізаю соломками і по половині просто. Вона не повинна розваритися, воно повинно залишитися структурно разом з м'ясом, разом з тим рисом, щоб воно все було розсипчасте. І додаємо нашу цибульку сюди. Я роблю з овочами завжди так. Тобто, якщо я дав там близько сто п'ятдесят — двісті грам цибульки, стільки я й додам моркви. Одразу в олію та цибулю з морквою я буду додавати спеції. Я хочу, щоб їхній аромат та смак розкрилися при температурі смаження. М'яско я вже попередньо нарізав на шматочки. Тут близько, не знаю, пів кілограма м'яса, сантиметр на сантиметр, можливо, чуть більшими. Ви можете і більшими шматками це зробити. Як вам смачно, насправді? М'ясо від цього не буде сухим, плов не буде сухий, він навпаки буде ароматний, насичений жиром, соковитий. Ось воно почало вже все з'єднуватися гарненько. Я сюди кидаю барбарис десять-п'ятнадцять штучок, перчику.
Різного. Додаю тут є і зелений, і червоний, і чорний. Духмяного трішки перчику разом туди. І буду нарізати трішки чилі. Я хочу, щоб воно легко пікантне було. Я сподіваюся, ви всі знаєте, що дає пікантність перчику. Це, власне, ось ці насінинки. Тобто, якщо б ви хотіли, щоб перчик був не повністю не гострий, а менше, просто насінинки не давайте і буде супер. Головне після цього не терти очі. Я колись був малий, от мав такі розваги. Порізав і давай терти очі. Ого, ого, це наука на все життя була. Курага, знаєте, є курага така м'ягесенька, а є от прям тверда. Ота, що тверда, краще замочити. У нашому випадку вона прям класна. М'ягенька, свіженька, сол... ну, солодка я зараз куштую. Після перчику чилі, те, що я сказав не робити. Додаю близько п'ятдесят-вісімдесят грам. Трішки додам міксу перців суміші. Окрім того, що я давав горошком, я ще дам меленого. Тут у мене і гірчиця, і чорний, і душиця, і червоний, і солодкий. Різні. Наша куркума. Куркума, знаєте, така паскуда трішки. Вона любить там розсипатися, і її прибирати дуже важко, і все в тебе жовте стає, тому я залишив її у пачці. Так, це чекаємо. Додаємо наше м'яско, яловичину, от прямо туди. Оце все гарненько обсмажуємо. Вам не потрібно це доводити до ідеального приготування, ідеального стану. Наш автоклав з цим справиться. Сюди, ось так, грам п'ятнадцять-десять куркуми. От вже, вже розсипав, і там зараз все буде жовте. Зараз олія з'єдналася з куркумою, такий гарний колір. Ну подивіться, просто кайф. От зараз на цьому етапі потрібно було б додавати воду. Вода би покрила м'яско, воно трішки би стушилося. І потім додавати рис, знову покривати чи бульйончиком, чи водою, і готувати на мінімальному вогні під кришкою, не відкриваючи, на малій температурі. У нашому випадку ось цю основу ми розкинемо по баночках, ми додамо трішки води, покриємо це рисом і долиємо по необхідності, скільки потрібно. Знову ж таки, пам'ятаємо те, що у нас рис буде збільшуватися в три рази. Практично він приблизно збільшується у два і сім три рази. Тому ми десь будемо наповнювати ось так загально. Все, я не продовжую це готувати. Тут достатньо. Врахуйте той момент, що треба це добряче посолити, бо по суті у нас зараз рис не буде солений, щоб воно все гарненько було з'єднано. Куштуємо зараз ось цю основу, сік, грубо говорячи, м'ясний з жирком. Треба солити. сто процентів треба солити. І будемо наповнювати наші баночки. І допоки я це підготовлюю, ви знаєте всі, що ви маєте зробити. Ви повинні підписатись на наш канал, ви повинні порекомендувати. Якщо ви не маєте ще автоклава, я вам співчуваю, бо тому що це максимально зручно і класно.
Between us.
Так, я трішки жиру і овочу залишу, буду давати наверх, а зараз в кожну баночку я буду додавати рис. На одну півлітрову баночку я рекомендую сто-сто двадцять грам рису давати. Все, зараз я додаю ось цей, що залишилося овочі з жирком, ось так по одній ложечці зверху.
There's an ocean between us. Traveling.
В кожну баночку один лавровий листочок. У мене є чотири зубчики, ну нічого, я якийсь розділю. Ось так, ось туди прямо, ось цей зубчик прямо з лупиною. У нас кажуть лупина, я не знаю, як правильно у вас кажуть. І заливаємо нашою водичкою. Я заливаю десь один до двох з половиною. Ну що, будемо відправляти наші баночки в автоклав, а готуватимемо їх при сто десять градусів сорок хвилин. Наш автоклав у нас, як завжди, нашими майстрами, нашими спеціалістами підготовлений для нас. Максимально все зручно. Розкрутили. Ого. Водичка у нас тут уже підготовлена є. Пам'ятаємо, що ми набираємо води вище кришки десь на один сантиметр. Закрутили наші... Ну, це не гайки, правильно казати. Як це правильно казати?
Барашки, але як по-українськи баранці.
Ми закручуємо наші баранці, температурний щуп, посадкове місце і все. Друзі, наш плов готовий, автоклав вистиг, все підготовлено, тарілочка готова, я готовий, щоб куштувати, бо я, знаєте, в такому очікуванні того, що має бути супер смачно. Я сподіваюся, що він не злипся, каже, як є, бо я трішки переживаю, але я думаю, що воно має бути все супер good. Так, наші гарненькі баночки. Так, одразу бачу, не заповнена до кінця, треба чуть-чуть біль. А ця заповнена. Ну, бачите, не давав е, по вазі якійсь точній мірі, просто давав так на око. Ця більш уже заповнена. Дуже гарний колір, це за рахунок куркуми. Класично. Звук є, гарний, гарний. У-у-у. Друзі, кайф, просто кайф. Такий розварений чесничок тут гарний. Грубо говорячи, чесничок конфі вже маємо. І розсипчастий рис. У нас є розсипчастий рис. Я це гарненько ось так. Ну подивіться, красота, м'яско. Дуже гарно. Овочі. Все гарненько. Так, одразу проблема. Замало м'яса. Я вже бачу, що замало м'яса. М'яса треба більше. Пахне барбарисом, овочами, м'яском, куркумою. Супер. Кайф.
Давайте вина. Я чую легку пікантність, він добряче, гарно підсолений, м'ясо розварене, овочі не переварені, вони цілі залишились, але при цьому дуже м'які. І розсипчастий, зварений правильно рис. Тримай, тримай, тримай. <laughs> Смачно? Смачно. Ну все, да, да, ну, попробував достатньо. Він трошки, правда, вистиг. Я думаю, що гарячий він був би набагато ще смачніший, ароматніший, але зараз він такий пікантно, солений, м'ясистий, розсипчастий. Друзі, всім дякую, хто дивився, хто був з нами, з Еваном, хто куштував. Пробуйте, надихайтеся, готуйте, а ми продовжимо це з'їдати. Всім дякую і пока. Ні, смачний, реально смачний.